З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження geely emgrand 2018 року випуску, офіційний автомобіль, механічна коробка передач, передній привід. Автомобіль в гарному, дуже збереженому стані, гарні зимова гума встановлена, автомобіль тонований, також є безключовий доступ, задні парктроніки, задній ряд сидінь в гарному збереженому стані, без особливих зауважень, світла стеля, склопідйомники для задніх пасажирів, безключовий доступ, також 4 склопідйомника, механічне регулювання водійського сидіння, шкіряне кермо, відкриття багажнику. Пробіг в автомобілі становить на даний момент 118 тисяч кілометрів, майже 119. Механічна коробка передач, кондиціонер, мультимедійна система, безключовий доступ, встановлене газове обладнання, також є підігріви переднього ряду сидінь. В цілому на даний момент по автомобілю особливих зауважень немає, повністю обслугований. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.